Добрий день, малята! Давайте завітаємо в гості до літочка. Літня спека, грози, грім, літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів, у садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти, зелень соковита – це смачні дарунки літа.
Вітаю вас, малята! Я рада бачити вас у себе на гостинах. Дітки у садок пішли, щось смачненьке там знайшли, нахилялися, збирали та у кошика складали. А що ж дітки складали? Дітки у кошик складали ягідки. А які саме вони збирали ягідки, вам доведеться дізнатися, відгадавши мої загадки. Ось і перша загадка. Під ногами у садку спілу ягідку знайду. Треба низько нахилитись, щоб зірвати. А яку ягідку? Звичайно, полуницю. Наступна загадка. Радісно всміхається, сонечком вливається. Міні-полуниці, їх ім'я. Так, суниці. Лист різний із оксамита, соком ягідка налита, а для хворої дитини кращі ліки чай з якої ягідки? Так, малини. У малини є сестричка, що засмалі має щічки. На кущах біля стежинки стигнуть ягоди, які ожини. Всі малюки пузаті, солодкі, конопаті. Знана всім городина, чорна це смородина. Увібрався кущ сережки, ягодки стеляють стежки, полум'яна невеличка, звемо ягідку порічка. Намистинки зелененькі, смугасті ягідки, дрібненькі. Протягни за ними ручки, покусаються колючки. Малята, у якої ягідки колючий кущик? Так, це агрус. Рвали ягоди малята, годі їх тепер пізнати. Лиш блистять очіці, бо їли які ягідки? Чорниці.
Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш віконце, грона сповнена від сонця. Кожен скуштувати рад, соковитий виноград. Ось ми відгадали всі ягоди, які збирали малята. А зараз давайте їх повторимо знову та промовимо разом зі мною чистомовки. Киця, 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 смачненька полуниця. Иця, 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 корисна чорниця. Иця, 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 лісова суниця. Ина, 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 пахуча смородина. Ина, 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 солодка ожина. Ина, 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 солодка малина. Ус, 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 зелененький агрус. Ічка, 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 червона порічка. Рад, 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 ось налитий виноград. Сі, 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 ось і ягідки усі. Малята, ми з вами відгадали загадки та проговорили чистомовки про ягідки, про солодкий смак літа. Ви молодці! Дякую вам за увагу!